Всім великий привіт! З вами Ілона Дарменова, і зараз ви дивитесь це відео, тому що ви зацікавлені в тому, щоб подорожувати по вигідним умовам, подорожувати безкоштовно або навіть навчитися заробляти кошти на подорожах. Погнали, розкажу! Але перед тим, як я почну вам розповідати всі умови, я хочу з вами трішки більше познайомитися і розказати вам свою історію, як я прийшла в клуб, як взагалі все так склалося, що вже сім років я є активною учасницею цього клубу, активно подорожую, моя сім'я зі мною подорожує, і як я заробляю за допомогою клубу InCruises. Я така ж звичайна людина, як і ви. І, звичайно ж, коли мені в перший раз про це розповіли, я не повірила в те, що взагалі таке можливо. Так, зараз я проживаю у Франції, на Лазурному узбережжі, зі своєю сім'єю, ми багато подорожуємо, практично кожні вихідні кудись їздимо. Але так було не завжди. Я зі звичайної української сім'ї, де е, про подорожі в різні країни світу до вісімнадцяти років я могла лише мріяти. І їздила на всі свої канікули максимум до бабусі в маленьке місто, або, ну, ще їздила декілька разів в Коблєво. І, звичайно, коли я про це дізналася, звичайно, що я зробила, я не повірила в таку класну можливість. Взагалі, з клубом мене познайомила моя мама, яка також побачила просто відео в месенджері від своєї подруги, так само, як і ви, просто побачили моє відео десь в соцмережах, в інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі, або, можливо, вам моє відео просто хтось відправив з ваших знайомих. На наше з чоловіком весілля в дві тисячі сімнадцятому році мама принесла мені подарунок конверт, в якому е, був е, папірець, на якому було написано слово «круїз». І вона сказала: доць, я тобі дарую круїз, е, і як тільки, я тобі скажу пізніше, як тільки ми зможемо забронювати для вас круїз, я тобі позвоню. Десь пройшло приблизно півроку, мама мені телефонує, каже, ну, в принципі, на нашому рахунку вже достатньо бонусних балів, за які ми можемо забронювати наш перший круїз і всі разом кудись поїхати. Заходь на ось цю платформу для бронювання, обирай, ти побачиш суму балів, яка є на рахунку, заходь, обирай і поїхали. Я, як завжди, так дуже скептично до цього віднеслася, але зайшла на цей сайт, подивилася, що дійсно є бонусні бали, подивилася, що дійсно є дуже багато варіантів різних круїзів, обрала класний варіант на новий лайнер, який тільки спустили на воду, каюту з балконом. І ми поїхали, у нас було п'ять осіб, ми взяли дві різних каюти з балконом, ми були з чоловіком з малесенькою, з малесеньким айданчиком, а, тобто нас було навіть не п'ять, а шість осіб, було п'ять дорослих і дитина десятимісячна. Ось, ми поїхали, нам все дуже сподобалося. Я е, заходила на цей лайнер і просто не вірила, що це взагалі відбувається зі мною, зі звичайною людиною, що це реально просто. Ось, і це був дійсно один із найкращих відпочинків, які були в моєму житті. Так, я вже раніше бачила колись такі гарні е, е, лайнери, але я не вірила, що це взагалі для, доступно для звичайної людини, що потрібно бути якимось, е, не знаю, мажорним пенсіонером, і тільки тоді ви можете відправитися в, в таку подорож. Добре, що це е, виявилося не так. Після приїзду з першого мого круїзу я почала розбиратися все більше і більше з умовами клубу, почала дізнаватися, що е, клуб має дуже класну систему і е, можна з ним не тільки вигідно подорожувати, а можна подорожувати взагалі безкоштовно і можна ще й заробляти кошти. І хоча я завжди займалась маркетингом, мені були цікаві зовсім інші речі, подорожі для мене це завжди все, все рівно залишались такі, як недоступні якісь мрії, тому я хотіла все більше і більше подорожувати, все більше і більше бачити різних країн, і я почала дізнаватись більше, читати умови, розбиратися з тим, як працює вся система. Зараз на моєму рахунку вже чотири круїзи, п'ятий заброньований круїз. Насправді могло би бути ще на плюс три більше, тому що один круїз відмінили через пандемію. Один круїз відмінили через війну в Україні, і один круїз відмінили ще нам раніше, тому що ми не отримали американську візу, ми купили класний круїз там з Майамі, Багами і все інше, дуже мріяли туди попасти, але нам, на жаль, не дали візу. І в американському посольстві просто сказали, що потрібно більше подорожувати, і я зрозуміла, що потрібно просто поїздити по іншим напрямкам, і Америка це буде в нас така, як на закуску. Я досі мрію все ще поїхати в цей круїз і надіюся, що через рік, можливо, трошки більше, це точно відбудеться. А тепер я хочу вас познайомити з нашим клубом InCruises. І в першу чергу я хочу вам сказати те, що це не тільки клуб просто мандрівників, які подорожують по різним країнам, по круїзам і так далі. Це набагато-набагато більше. Це клуб кайфових, класних, цілеспрямованих людей, які мріють побудувати свої, собі і своїм дітям, і своїм батькам, можливо, життя їх мрії. Ось на цих кадрах можна побачити зараз наших членів, партнерів клубу, які активно подорожують. Деякі з них вже були в двадцяти різних круїзах. Ви просто уявіть собі, який це масштаб і яка кількість велика країн. Якщо у нас з чоловіком десь близько тридцяти країн, в яких ми вже були, то є люди, які вже побачили більше ста різних країн. А насправді в нас в світі всього лише там зареєстровано двісті з чимось країн.
Тобто вони вже побували в половині країн, які взагалі існують в цьому світі. До речі, дуже важливо сказати, що наш клуб, він американський, він працює по всьому світу, і ви ніяк не обмежені там якоюсь географією чи не обмежені тим, де ви зараз знаходитесь. Тобто ви можете працювати, розвивати клуб, подорожувати, робити все, що ви захочете з будь-якої точки світу. І так само, як і я, ви можете розвивати цей клуб з людьми, які знаходяться в різних куточках світу. Зараз в моїй команді вже близько е, ста осіб, які знаходяться взагалі в різних-різних країнах світу. І це дуже кайфово, тому що ми разом робимо одне класне діло, допомагаємо людям все більше і більше подорожувати. Чому наш клуб співпрацює в більшій мірі з круїзами, хоча і готелі в нас також є? Тому що, ну, по-перше, хочу сказати свою думку. Для мене круїзи – це в першу чергу комфорт, це про смачну їжу, це про якісні напої, про неймовірні розваги для дітей та для дорослих. Дуже кайфово, коли ти за одну подорож можеш побачити декілька країн, дві, три, навіть чотири країни та п'ять, шість, сім різних нових міст. І при цьому ти не відчуваєш ніякого дискомфорту, тобто в тебе зручна каюта, в якій ти класно висипаєшся, і просто кожного ранку, відкриваючи штори, якщо ти в каюті з балконом, звичайно ж, ти бачиш неймовірний новий вид і нову країну перед собою. Це дійсно класно. Наприклад, в першому нашому круїзі ми встигли побачити і Францію, і Італію, і Іспанію, і навіть Мальту. Тобто ми встигли побачити за сім днів чотири різних країни і зрозуміти, куди б нам хотілося повернутися, наприклад, ще раз на тиждень, а куди вже й можна і не повертатися. Круїзи – це про вишукану кухню, це не лише про ресторани шведської лінії, а й про гарні ресторани, в які ви будете наряджатися, одягати свої найкращі наряди і гарно проводити свої вечори. Круїзи – це про гарні каюти, зручні, в яких вам будуть прибирати по три рази на день. Круїзи – це про неймовірні заходи сонця, які ви можете зустрічати кожного вечора на верхній палубі. І взагалі круїзи – це про неймовірні розваги, театри, спектаклі різні, циркові вистави і так далі. З нашим клубом та нашою платформою для бронювання у вас гарантовано будуть найкращі ціни на круїзи. Ви гарантовано отримаєте більше двадцяти різних видів круїзів і також гарантовано отримаєте найкращі ціни на ринку на готель. Це я вам трішки розповіла про переваги нашого клубу, а давайте тепер перейдемо до конкретики. Як же ж ви можете реалізуватися в нашому клубі і Як це може бути вигідно саме для вас. В клубі існує дві можливості. Перша можливість – це вигідно подорожувати разом з клубом, тобто бути її членом. І другий варіант – це розвивати наш клуб і подорожувати безкоштовно, а також заробляти дуже гарні гроші. Давайте зараз почнемо з першого варіанту. Ви можете підключитися до нашого клубу як член клубу, та перед вами відкривається доступ до нашої платформи з бронюванням з найвигіднішими цінами. А також у вас з'являється ваш рахунок, на який ви починаєте накопичувати собі кошти на вашу майбутню подорож. Тобто можна сказати, що вам не потрібно одразу велика якась сума для того, щоб відправитись у подорож. Ви відкриваєте рахунок в нашому клубі і починаєте накопичувати собі на майбутні подорожі. Сума платежу кожного місяця сто доларів, які автоматично конвертуються в двісті бонусних балів для ваших подорожей. Тобто ви просто відкриваєте рахунок, кожного місяця в одну і ту саму дату ви накопичуєте собі по сто доларів на майбутню подорож, а отримуєте не сто доларів, а двісті кожного місяця. Тобто, давайте зробимо, наприклад, якийсь варіант з круїзом. Круїз коштує тисячу шістсот доларів. Ви відкрили рахунок в нашому клубі, і в перший місяць ви додали сто доларів, які конвертувалися в двісті, в наступний місяць ще сто доларів, в третій місяць ще сто доларів, четвертий місяць ще сто доларів. І у вас не чотириста доларів на рахунку, а у вас вісімсот. Круїз коштує тисячу шістсот, ви можете використати вісімсот всіх бонусних балів, які у вас є на рахунку, на вашу майбутню подорож. Скоріш за все, вас зараз хвилюють питання, куди ж ідуть мої гроші, чи дійсно я потім на них зможу кудись поїхати, зможу забронювати круїз, чи забронювати якийсь готель. Е, спеціально для цього наша компанія, вона співпрацює з дуже відомою іншою страховою компанією, яка називається Trust My Travel. Це дуже відома світова компанія, ви можете про неї почитати в інтернеті. І кожен ваш платіж, він захищений. Що потрібно зробити, щоб приєднатися до нашого клубу як член клубу і почати накопичувати собі і бронювати з нашою платформою? Вам потрібно зробити перший платіж в двісті доларів. Що це за двісті доларів? З них сто доларів – це за активацію і за те, що ви стаєте членом нашого клубу. Інші сто доларів – це саме той платіж, про який я тільки що говорила, який конвертується в двісті доларів. Також додатково компанія дарує ще сто доларів е, додатково в перший цей платіж е, на вашу картку. Це також дуже круто, і ви потім за цих сто доларів можете ще додатково бронювати частину готеля, наприклад. Також, що Дуже важливо це те, що, як і у всіх нормальних компаніях, у нас також існує чотирнадцятиденний термін на повернення ваших коштів. Тобто, якщо ви протягом чотирнадцяти днів щось передумали, щось вам там перехотілося, і ви захочете повернути ваші кошти назад, перший ваш платіж, то ви також можете це зробити. Надіюся, з членством в клубі більш-менш зрозуміло і зрозуміло, звідки тут вигода і як людина, яка стає членом клубу, може вигідно подорожувати. Я не кажу, що я в цьому відео вам розповім всі деталі, тому що це просто нереально. Це відео створено для того, щоб зрозуміти вам, чи цікава вам така програма, чи не цікава. Ось, і, звичайно ж, далі вже на наступній персональній з вами зустрічі або на зустрічі з моїми колегами ми вам розкажемо всі інші деталі. З членством, я думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо до більш цікавого для багатьох із вас. Це партнерство. За допомогою партнерства з клубом ви можете подорожувати безкоштовно, ви можете також заробляти додаткові гроші. Це може стати вашим основним місцем роботи, і ви будете присвячувати цьому по сім, там, вісім, не знаю, скільки хочете годин на день. А може стати вашим просто якимось додатковим доходом, і ви будете там кожного дня або декілька годин на місяць займатися також розвитком нашого клубу. Це все дуже персонально і залежить саме від вас і від того, в яких умовах зараз ви знаходитесь. Що таке партнерство? Партнерство – це коли ви починаєте е, рекомендувати наш клуб іншим людям. Неважливо кому – друзям, знайомим, сім'ї, е, людям з інстаграму, що зазвичай роблю я. Це, як знаєте, програма кешбеку, наприклад, в тому ж самому Монобанку, так, коли за те, що ваш друг зареєструється в Монобанку, відкриє собі картку, ви отримаєте там п'ятдесят гривень на рахунок. Точно так само і тут. Якщо ви запросите нових людей, ви за це отримуєте бонусні бали на подорожі, і також ви отримуєте гроші. Коли ви стаєте партнером нашого клубу, перш за все, ви відкриваєте для себе можливість глобального міжнародного бізнесу, тому що це дійсно так. Ми працюємо по всім країнам світу, і ви так само можете співпрацювати з людьми з будь-якого куточку світу. Друге, це ви отримуєте, звичайно ж, навчання, тому що вас ніхто не пустить просто так ходити і всім розповідати те, що ви собі там придумали про наш клуб. Ви повинні чітко розуміти всі умови клубу, розуміти, як працювати з людьми. Тому, звичайно ж, коли ви підключаєтесь до клубу як партнер, ви отримуєте систему навчання. Також з партнерством ви можете створювати додатковий дохід, при цьому мінімально витрачаючи якихось коштів. Для того, щоб безкоштовно подорожувати, так як роблю я, так як робить майже вся моя сім'я, і мої друзі, і мої знайомі, і вже дуже багато людей, які прийшло до мене з Інстаграму.
Як ми всі подорожуємо безкоштовно? Для того, щоб почати подорожувати безкоштовно, потрібно запросити до клубу п'ять осіб. Лише п'ять, не п'ятдесят, не сто, не двісті, а лише п'ять. І ви вже, е, вам вже не потрібно оплачувати отой самий рахунок в сто, а вам замість ста приходить кожного місяця двісті бонусних балів на ваш рахунок. Я вважаю, що це дуже кайфово і дуже багато є партнерів, які з першого місяця, навіть за тиждень, роблять такі класні результати і запрошують п'ять осіб, знаходячи їх в інтернеті або серед своїх друзів, які також мріють подорожувати. Ну подумайте, невже у вас немає в оточенні людей, які мріють подорожувати? Звичайно, є друзі ваші, чи ще хтось, чи багато людей в інстаграмі, які мріють дуже сильно почати більше подорожувати. І запросивши до клубу ось таких п'ять осіб, ви починаєте подорожувати безкоштовно. Що це означає подорожувати безкоштовно? Це ви накопичуєте оті самі собі бали, вам по двісті балів бонусом приходить кожного місяця, кожного місяця, і вам не потрібно платити цих сто доларів, за них приходить по двісті, і коли ви накопичуєте на необхідний круїз, ви його бронюєте з цих балів. Якщо говорити, наприклад, про живі гроші, про долари, які можуть приходити вам на картку, то, наприклад, за кожну активацію нового члена в клубі вам ще приходить кешбек в двадцять доларів. Також за те, що ви запрошуєте більше п'яти осіб, є ще інші різні варіанти бонусів. Тобто, насправді, в місяць з легкістю, з першого місяця ви вже можете двісті, триста, чотириста, п'ятсот навіть доларів додатково собі заробити з першого ж місяця партнерства в нашому клубі. І це лише малесенька частина того доходу, який можна заробляти з цим клубом. В нашій команді великій, міжнародній, є вже дуже багато людей, які заробляють тисячу, дві тисячі, три, п'ять, десять тисяч. І десять – це реально просто середня сума, яку заробляють наші партнери. Це дійсно казковий клуб. Чому? Тому що люди всі майже хочуть подорожувати, і чим більше ви запрошуєте людей до нашого клубу, тим більший у вас дохід. Давайте я вам наведу декілька прикладів людей. Ось, наприклад, моя мама. Вона вже була в чотирьох круїзах, вже забронювала собі п'ятий. А ось це, наприклад, Діана. Вона в клубі вже також багато років, вже вийшла на дуже класний дохід. З клубом побудувала собі казковий будинок в Україні. Ось це, наприклад, Антоніо з Іспанії, в якого дуже велика молодіжна команда в цій країні, і який також дуже активно розвивається і заробляє кожного місяця великі гроші. А ось так проходять наші командні івенти. Це, наприклад, Мексика, це Карпати, а це Домінікана.
І зовсім скоро в нас плануються нові івенти в Франкфурті, в Ужгороді, в Чорногорії. І знаєте, що головне? Що ви вже також можете бути на цих відео, якщо приймете правильне рішення. Клуб, він працює по всьому світу, і ви так само, як і я, ви можете шукати людей в інтернеті, якщо ви хвилюєтеся, що у вас немає оточення, яке б могло собі це дозволити, то ви так само, як і я, можете шукати людей через Інстаграм, через Тікток, через Фейсбук. Цьому всьому ми навчаємо після того, як ви доєднуєтесь до нашого клубу. Для того, щоб бути не тільки членом нашого клубу, а також бути і партнером, і мати можливість розвивати цей міжнародний бізнес, вам потрібно ще додатково доплатити дев'яносто п'ять доларів. Що ви отримуєте, коли ви приєднуєтесь до нашого клубу як партнер? Що вам дають оці дев'яносто п'ять доларів? По-перше, це ваш персональний дублікат сайту, тобто ви отримуєте ваше персональне посилання, по якому ви можете запрошувати ваших людей. Безкоштовне онлайн-навчання, всі необхідні маркетингові матеріали, академія лідерства – це також потужне навчання, корпоративний бізнес-імейл, система e-mail-маркетингу, інструменти керування вхідними заявками, візитівки, які можна також завантажити для вашої роботи, і також мобільний додаток. Підсумовуючи усе сказане, я думаю, що ви вже зрозуміли, що для того, щоб приєднатися до нашого клубу як партнер і мати змогу подорожувати по всьому світу, перший платіж потрібно зробити двісті дев'яносто п'ять доларів. З них це сто доларів внесок за активацію, сто доларів – це перший місяць членства, тобто це та сума, яка конвертується вам в двісті бонусних балів. І також дев'яносто п'ять – це активація вашого партнерства, що дає вам змогу розповідати про цей клуб вашим друзям, запрошувати їх подорожувати разом з нами і також відкриває для вас всі можливості бізнесу, розвитку і доходу разом з нашим клубом InCruises. Ось так виглядає наша платформа для бронювання. На ній ви можете бронювати будь-які круїзи та готелі, переглядати баланс, наприклад, рахунку. Ось, наприклад, мої всі минулі бронювання. Також тут є навчання для новеньких, і компанія постійно, постійно кожного тижня проводить навчальні вебінари для нових людей. Якщо зараз, слухаючи мене, ви зрозуміли, що, можливо, це ваш шанс змінити ваше життя, і ви довго чекали якийсь там знак, то знайте, що це він, це саме те, що може змінити життя ваше, ваших дітей, ваших друзів, всього вашого оточення, ваших батьків. Все, що вам потрібно зараз зробити, якщо ви дійсно зрозуміли, що це ваше, просто перейти внизу по посиланню під відео, зареєструватись, це безкоштовно, зареєструватись по посиланню в наш клуб, Подивитися, погуляти по сайту, подивитися, що до чого, подивитися круїзи, ще раз переглянути ці різні варіанти участі. І також зв'язатися зі мною для того, щоб ми з вами назначили персональну зустріч, де я вже вам покажу ще більше всього, розповім більше інформації, і після цієї персональної зустрічі ви вже зможете прийняти фінальне рішення, цікаво вам це чи не цікаво. Тому або реєструйтеся по посиланню внизу під цим відео, або попросіть посилання у людини, яка вам запропонувала подивитися моє відео. І все. З вами була Ілона Дарменова, і дуже надіюся, що скоро ти станеш частиною нашої великої сім'ї InCruises.